Привіт, друзі! Це канал Мильна Опера та наші добірочки. Сьогодні будуть серіали про медицину. А перед початком поставте лайк та напишіть коментар, які серіали ми не згадали в цій добірочці. Все, починаємо. Медики Чикаго. У центрі подій команда лікарів та персоналу лікарні Chicago Medical Center, які щодня опиняються між життям та смертю, а ще частіше між професійними викликами та особистими дилемами. Серіал пропонує щотижневу порцію напруги, моральних дилем і рішень тут і зараз, за які відповідають хірурги, медсестри і навіть адміністратори. На перший погляд, це чергова медична драма в дусі «Шпиталю» чи «Анатомії Грей». Але «Медики Чикаго» – це частина великої серіального всесвіту One Chicago. Тож глядача тут чекають перехресні сюжети з поліцейськими Chicago PD та пожежниками Chicago Fire. Бонусом стабільно потужний каст. Вже 10 сезонів, а пристрасті не вщухають. Якщо любите «Статистика погана, але ми врятуємо», саме час записатися на прийом. Лікарня Пітт. HBO продовжує зміщувати акценти з криміналу на медицину і цього разу робить ставку на драму в стінах університетської клініки Пітсбурга. Лікарня Пітт – це історія про те, як в умовах браку часу, ресурсів і моральної ясності медики мають ухвалювати рішення, які змінюють долі. На перший погляд, стандартна лікарняна рутина. Але в стилі HBO кожен епізод копає глибше. Теми системного расизму в медицині, кризи ментального здоров'я персоналу, боротьби між адміністрацією та ідеалістами в халатах. У головних ролях Пітер Сарсгард, Ейса Гонсалес та Джон Бернтал. Створено сценаристами, які працювали Мейра Істтауна і «Залишені». Тож драматичну густину гарантовано. Якщо шукаєте не ще одну медичну драму, а щось із нервом і позицією, Лікарня Пітт може стати новою серіальною залежністю. Пульс. Дія відбувається в головному травматичному центрі Майамі. У центрі сюжету молода лікарка-ординаторка Дані Сімс, яка несподівано отримує підвищення після звинувачень у сексуальних домагань проти її колишнього керівника, доктора Ксандера Філіпса. Паралельно місто наражається на руйнівний ураган, і лікарня перетворюється на людський фортпост, де медики борються за життя пацієнтів та власну психіку. На перший погляд, типово медіане з інтригами, стосунками та мелодрамою. Однак творці Карлтон К'юз і Зої Робін зробили ставку на продюсерал формат із яскравим кастом і стислими 10 епізодами по 45 хвилин. Під тиском урагану і драми у відділенні навіть найпростіші рішення стають питанням життя і смерті. Хороший лікар.
Історія слідкує за доктором Шоном Мерфі, талановитим молодим хірургом із синдромом Саванта та аутизмом, який стає ординатором у престижній лікарні Сан-Бонавентюр в Сан-Хосе. Його винятковий медичний дар дозволяє рятувати життя. Але соціальна різниця спричиняє скепсис серед колег. На допомогу йому завжди приходить наставник і ментор доктор Арон Гласман, якого грає Річард Шиф. На перший погляд, чергова версія лікарняної драми. Але хороший лікар зосереджується не лише на медичних кейсах, акцент на аутизмі, емоційному зростанні Шона, його взаємодії з пацієнтами і колегами. Серіал викликав суперечливі реакції. З одного боку підвищення обізнаності про аутизм, з іншої критика за стереотипне зображення і поверхностний підхід. 7 сезонів, 126 епізодів. За цей час шоу встигло стати одним із найпопулярніших у жанрі. Номінації на Золотий глобус, 3 Critical Choice Awards і навіть у короткому списку топ-20 медичних драм усіх часів за версією The Guardian. Лікарня Нікербокер. Історія розгортається в 1900 році в Нікербокерській лікарні Нью-Йорка, де в умовах відсутності антибіотиків та сучасної інфраструктури команда хірургів, медсестер і адміністраторів щодня стикається з викликами, що змінюють межі медицини і людської моралі. На чолі стоїть доктор Джон Текері, якого грає Клайв Оуен, блискучий і ризиковий хірург із наркоманією, який одночасно підхоплює нові наукові ідеї і грається зі смертю. На перший погляд, історична епопея з операційною, але стилістика Содерберга робить її не мильною, а з блиском сучасності. Ручна камера, електронний саундтрек від Кліф Мартінес, несподівані ракурси – усе це створює атмосферу напруги та візуального шоку. Анатомія Грей. Серіал розгортається в лікарні Сіетл Грейс і розповідає історію доктора Мередіт Грей, талановитої хірургині, яка пройшла шлях від інтерна до шефа. Разом з нею інтерни її першого курсу Крістіан Янг, Алекс Карев, Ізі Стівенс та інші. Всі вони зіткнулись з професійними викликами, особистими трагедіями та не один раз пережили емоційні випробування, що об'єднують їх як родину. На перший погляд, щось на зразок лікарняної мильної опери. Але в центрі Грейс не лише випадки з приймального відділення. Тут піднімають теми особистої драми, гендеру, клубу соціального становища, ментального здоров'я та сучасних викликів у медицині. Серіал встиг стати культовим явищем. Про нього пишуть як про одну із найвпливовіших драм десятиліть. Новий Амстердам. У самому серці Нью-Йорка, в одній з найстаріших державних лікарень США, з'являється новий головний лікар – доктор Макс Гудвін. Його мета – повернути лікарні її колишній престиж, попри брак персоналу, обладнання та фінансування.
Він прагне змінити систему охорони здоров'я, ставлячи пацієнтів на перше місце, і бореться з бюрократією, щоб забезпечити найкращу медичну допомогу. Проте його колеги спочатку скептично ставляться до змін, адже попередники також обіцяли реформи, але безрезультатно. Серіал «Новий Амстердам» заснований на книзі доктора Еріка Манхеймера «12 пацієнтів. Життя і смерть у лікарні Белев'ю» і пропонує глядачам емоційну та глибоку історію про боротьбу за життя, надію та зміни в системі охорони здоров'я. Тіло як доказ. Доктор Меган Хант – талановитий нейрохірург, чия кар'єра обірвалася після автомобільної аварії. Тепер вона працює судовим медичним експертом у Філадельфії, розкриваючи таємні смерті, які ховаються в тілі. Кожен випадок – це не лише розслідування, а й шлях до розуміння власних травм і відносин з оточуючими. Серіал поєднує елементи кримінального детективу та медичної драми, пропонуючи глядачам не лише розгадування складних випадків, а й глибоке занурення в особисте життя героїв. А який вас зацікавив серіал? Пишіть це в коментарях. Дякуємо за перегляд та до зустрічі на каналі Мильна Опера.